Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним варіантом для вечері або ж обіду. Це картопля в сметані із чорносливом і м'ясом. Вже навіть від самої назви слинка тече. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку я обчистила картоплю і нарізала от такими, ось такими чималими шматочками. Відставлю її поки що в сторону. Тепер мені знадобиться шматок м'яса. У мене із такими прослойками жиру. Жир я залишаю, буде більш соковитіше м'ясо і картопелька. І наріжу такими довільними шматочками, кубиками. Ось приблизно такі шматочки. Звісно ж, яке що не подобається, то відріжу. І переношу м'ясо до картоплі. Тепер невеличкими шматочками наріжу чорнослив, у мене без кісточки. Чорнослив також переношу до миски з картоплею і м'ясом. Дрібненько наріжу зелень. І додаю до картоплі. Тепер сюди ж додаю різні спеції, хто які полюбляє. У мене прованські трави, достагени спеції є. Ще така є спеції до американського стейку, трішки адигейської солі. Додам ще паприки копченої, небагато. Спеції до курки у мене ще є такі ароматні. Трішки меленого перцю, дві столові ложки томатної пасти, приблизно дві столові ложки олії соняшникової і, звісно ж, сметана. І залишилось все гарненько перемішати. Ось все гарненько перемішала. Тепер мені знадобиться рукав для запікання. І до нього ж переношу картоплю.
Зав'язую інший кінець рукава, так щільненько. Переношу до форми. Також можна помістити і на деко, покласти картоплю. Розрівнюю гарненько. І ось погляньте, в мене рукав і зверху є такий шовчик. То викладаю швом до верху. Якщо ж немає у вас, якщо в рукаві немає шва, просто пробити зубочисткою дірочки. В деяких місцях, багато не потрібно. Тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на двісті двадцять градусів, приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. До закінчення приготування рукав розріжу, щоб страва добре зарум'янилась зверху. Ось погляньте на цю смакоту. Це щось нереальне. Запікалася в мене картопля одну годину. Думала, що буде сорок хвилин, але одну годину запікалася. Бо коли розкрила сам рукав для запікання, то зверху була картопелька ще така більш твердіша. Погляньте, все пропеклося, чорнослив, м'яско, картопелька. Що ще потрібно? Клас. М-м. Смачного!